Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Вітаю вас на цьому YouTube-каналі. І сьогодні ми продовжуємо серію наших роздумів, які покликані розвіяти, розвінчати, спростувати деякі московські міфи, які церковна і світська пропаганда поширює серед українців і по цілому світу для того, щоби підірвати єдність церковну, для того, щоби нашкодити помісній православній українській церкві, для того, щоби хоча б частину православних вірних України далі тримати в ярмі руського міра. І сьогодні ми поговоримо про Томос. Адже московська пропаганда вже понад п'ять років намагається переконати, що Томос про автокефалію, який був наданий Вселенським патріархом Варфоломієм і священним синодом Вселенського патріархату для Православної церкви України в січні дев'ятнадцятого року, є недійсним, неправильним, помилковим тощо. Цей міф спростовується. Спростовується, зокрема, давньою церковною практикою. Історично родина православних церков, розвиваючись, формувала місцеві помісні церкви. Давні помісні церкви отримали свій статус, свої канонічні межі, своє місце честі відповідно до постанов Вселенських соборів. Але, як ми знаємо, останній з числа Вселенських соборів відбувся у восьмому столітті, сімсот вісімдесят сьомого року. Отже, понад тисячоліття Вселенські собори не збиралися. Як же в таких умовах відповідати на ті виклики історичні, які постають перед Церквою Христовою у нових і нових століттях, зокрема і щодо зростання змін, які відбуваються серед церков? Передбачаючи, що будуть виникати в церковному житті питання, які будуть потребувати свого нагального розв'язання, а скликати Вселенський собор швидко чи ефективно буде неможливо, ще в давній час отці церкви через відповідні канонічні правила наділили особливими обов'язками Вселенського Константинопольського патріарха, архієпископа Константинополя Нового Риму, як першого за честю серед усіх православних ієрархів. Саме в його обов'язок, зокрема, було надано встановлювати, утверджувати у всеправославному контексті для цілої православної церкви зміни в канонічних межах помісних православних церков. І тим місцевим церквам, які відповідають певним зовнішнім умовам з пастирської потреби, з пастирської необхідності, надавати статус чи то автономії, чи то автокефалії. І саме в такий спосіб від Вселенського патріарха отримали свій статус автокефалії всі помісні церкви нового часу. Російська, болгарська, сербська, румунська, грузинська, церква чеських земель і Словаччини, церква в Польщі, церква в Албанії і остання в історичному ряду цих всеправославно визнаних автокефальних помісних церков отримала Православна Церква України. Їм надавався Томос, підписаний, проголошений Вселенським патріархом разом із Синодом Константинопольського патріархату. Жоден із цих томосів не потребував погодження всіх помісних православних церков, попереднього узгодження з іншими церквами чи будь-якої іншої дії, яка би відбувалася поза межами рішення Вселенського патріарха. І Томос, наданий Православній церкві України, був наданий в той самий спосіб, в який його отримали до цього всі інші помісні православні церкви нового часу. Отже, нічим в своїй сутності цей Томос не відрізняється від тих томосів, які отримали інші православні церкви. І якщо вони через свою заздрість до Православної церкви України, через нерозуміння або політичну упередженість відкидають цей Томос, тим самим вони ставлять під сумнів і власне становище, і ті томоси, які вони свого часу отримали в той самий спосіб від Вселенського патріарха. Важливо також підкреслити, що Практично в усіх випадках тією чи іншою мірою проголошення всеправославне нової автокефальної церкви супроводжувалося непорозуміннями і суперечками, часто навіть церковними розділеннями, глибокими схизмами, які могли тривати і декілька років, і навіть декілька десятиліть. І саме через надання Томосу, саме через утвердження Вселенським патріархатом автокефального статусу нової церкви-сестри, такі розділення, суперечки, непорозуміння виліковувалися. Отже, коли супротивники українського Томосу вказують, що українська церква до його отримання була розділена, виникали непорозуміння, суперечки, схизми, і тому цей Томос не може бути визнаним, це теж є хибний аргумент. Адже саме Томос, саме Об'єднавчий собор, скликаний Вселенським патріархом у соборі Святої Софії у Києві в грудні вісімнадцятого року, вони змінили ситуацію. В Україні з'явилася визнана і утверджена відповідно до канонічного порядку помісна православна церква. І всі інші церкви-сестри повинні прийняти цей факт. Заперечувати статус автокефалії Православної церкви України можна було би, якби е, ця церква не була православною за своїм сповіданням, якби вона порушувала євангельське вчення, якби вона порушувала православну духовну, канонічну традицію, тоді би були підстави висловлювати свої заперечення. Але ніхто, навіть супротивники, не здатні правдиво довести, що в Православній церкві України сповідується якесь інше вчення, не таке, яке сповідує і проголошує православна повнота. Навпаки, головний опонент Православної церкви України, Російська патріархія, останніми роками все далі і далі відходить від православ'я і, проповідуючи вчення руського міра, доходить вже до його єретичного витлумачення. Так що сотні богословів по цілому світу декларують свою переконаність в тому, що російська церква через вчення руського міра вже увійшла у безодню єретичного падіння і потребує лікування і виправлення. Отже, її заперечення та заперечення її союзників проти Томосу, наданого Православній церкві України, є не тільки непереконливими, але, як ми бачимо, політично і єретично мотивованими. Дорогі брати і сестри, дякую вам за увагу до цього відеоблогу. Ми і надалі будемо розвінчувати, спростовувати міфи, які поширює російська церковна і світська пропаганда. Будь ласка, пишіть в коментарях під цим відео, на які ще питання ви хотіли би отримати відповідь у цьому розділі нашого YouTube каналу. Бажаю вам миру, добра, Божого благословення. Слава Ісусу Христу!